Баба Єлька дістала свої скарби зі скринь, які у нас зберігаються в етнолабораторії, і ми показуємо світові і кропивничанам, мешканцям, гостям міста наші сорочки. Загалом в колекції Баби Єльки наразі нараховується півсотні сорочок, які ми зібрали майже за 5 років експедицій.
Старовинні вишиті українські сорочки показують до Дня вишиванки в Кропивницькій етнолабораторії. З півсотні сорочок, які мають колекції, 25 з Кіровоградщини. Решта представляють інші регіони України. Ось ця з села Триліси Олександрівської громади, показує Світлана Листюк.
Вони показують вишивку традиційного подолу давньої сорочки нашого регіону. Як ви бачите, це сорочка до підтички. Підтичка у нас із архаїчніша, вона з давнього домотканного полотна. Верх або станок бавовняний, це полотно крамне. І підтичка внизу вишита чорним кольором, що ми бачимо в багатьох сорочках нашого регіону. Тут є багато різних технік вишивки. Вона належала жінці 1925 року народження, вишивала її замолоду. На них є характерна для Кіровоградщини отака вставочка спереду. Тобто пазушний розділ оформлений такою вставкою, планочкою, яка теж вишита. В інших регіонах такого немає. Це наша місцева особливість.
Це сорочка з села Розумівка Олександрівської громади.
Вона з виноградиками, у неї такі широкі манжети також із ягідками. Планочка характерна для Кіровоградщини, там рослинний орнамент. І цікаво, що вона до підтички, і підтичка вже з домотканого полотна. І по ній ми бачимо вирізування. І бачите, техніки зовсім відрізняються, верхня частина і нижня, і ми припускаємо, що нижня частина цієї сорочки, вона давніша, і, можливо, в неї була інша верхня частина. І хто знає, ну, їй точно більше 100 років.
Показує дві сорочки, характерні для Кіровоградщини.
Це не така архаїчна вишивка, але це те, що точно було, що воно було точно було в нас. Це ось ця калинка, бачите, ягідочки, от червоно-чорна вишивка, пазуха вишита, зібрані без уставки, ось так оформлена сама горловина.
У колекції жіночі, чоловічі і одна дитяча сорочка. Її подарувала переселенка з Маріуполя Дар'я Галько.
Дитячу сорочку я знайшла в інтернеті, продавали, і я розпитала цю жінку, яка продавала, а виходить, вона продавала сорочку, яку їй вишивала її бабуся. І я викупила цю сорочечку і принесла її сюди, бо мені здається, це найкраще місце, де може такі речі зберігатися. Ця сорочка з Полтавщини, з Карлівського району.
Переглянути колекцію старовинних вишитих сорочок можна впродовж місяця. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.